Вітаю вас, мої найкращі! До мене звернулася клієнтка із запитом, як позбутися ліні назавжди. З вами психолог Вікторія Колесник. І сьогодні будемо розбирати тему ліні та прокрастинації. Ви знаєте, ми з вами сваримо лінь, а насправді всі сучасні прилади, взагалі винаходи придумала ледача людина. Наприклад, пральна машина, посудомийка, ну і так далі. Лежала собі людина і думає, що таке вигадати, щоб я закинув речі, да, свої, і вони випралися, я їх просто вивішав. <laughs> Що думаєте насчет цього, на рахунок цього? Будь ласка, пишіть мені в коментарях. І коли мова йдеться, але коли мова йде, йдеться про досягнення, да, цілей, там, реалізація планів, бажань, вмінь, то вміння м, лежати на дивані, воно зовсім не допомагає, а навпаки, е, воно заважає. Напишіть, будь ласка, мені, хто як переживав прокрастинацію. Бували у вас такі випадки, що ви просто лежите і не можете, не можете змусити себе встати з ліжка? Коли тобі потрібно діяти, і ти знаєш, що, чого і як, але просто не можеш встати з дивана, да, з ліжка. В цей момент дуже важливо усвідомити, що ти завмираєш. По суті, це ступор. Чому? Чому ти вибираєш завмерти? Призупинити взагалі час? Ти можеш дивитися якийсь серіал, ти можеш в Тіктокі, да, там, в Ютубі дивитися якісь відео. Взагалі, ну, у кожного свої нюанси. Можеш просто спати, просто лежати, <laughs> їсти в ліжку і так далі. Але дуже важливо проаналізувати, що мені потрібно робити. І чому я це не роблю? Що заважає мені це робити? Що взагалі мені допоможе діяти? І взагалі, що я хочу? Взагалі те, що мені потрібно робити, я дійсно хочу. Подумайте.
Давайте ми зараз попрацюємо з вами колодою. У мене дуже багато колод. Сьогодні візьму ресурсну колоду. Різні є колоди. Є кризові колоди з кризовими станами, з П Т С Р, з психотравмою я працюю. То інші колоди. Є трансформаційні, коли людина хоче знайти себе. Да? Також є ресурсні колоди. Дуже багато цікавих метафоричних асоціативних карт. Це як інструмент цікавий. Так, ось така, ось така карта випала. Подивіться, що допоможе мені діяти. Що допоможе мені діяти? Ви розумієте, на консультаціях я ніколи не підказую. Я задаю запитання, і ми працюємо більш глибше. Кожен побачить своє. Кожен, нас багато. Подивіться уважно, ви можете поставити відео на паузу і подивитися, що мені дійсно потрібно зараз, що я дійсно хочу. Я розумію, що мені треба. Та? Треба мені знімати відео в YouTube. Але що я дійсно хочу? І чого я не роблю? Чому я не роблю те, що мені треба зробити? Як змусити себе встати з ліжка? Що заважає? Подивіться уважно на карту. Ми з вами вже неоднократно з нею, з картами працювали. Який ваш ресурс? Що вам допоможе? Вдихніть, вдихніть цей ресурс, знайдіть слово. Можливо, просто ви хочете романтики, щоб кохана людина подарувала вам квіти. Бачите? Побути на самоті зі своїми думками, розслабитися. А можливо, ви на себе взвалили дуже важкий тягар. І ви просто в даний момент ви відпочиваєте. Відпочиваєте. Ви втомилися, ви дуже, дуже довго не звертали увагу на свої відчуття. І саме зараз ваша система вам сказала: до побачення, я хочу просто відпочити. І вам потрібно просто відпочити.
І в результаті ми з вами виходимо на те, обожнюю тримати карти в руках. Дивіться, яка краса, дивіться, яка краса. І тасувати можна їх. Дивіться. І в результаті ми з вами виходимо на те, що у нас просто не вистачає мотивації. А мотивація, по суті, це дія. І саме під час мотивації, я з повагою поставлю карти на місце, в коробочку, дивіться, яка гарна коробочка. І саме під час мотивації, коли ми прагнемо до бажаного, то виділяється нейромедіатор дофамін, що нас надихає та мотивує. Розумієте? І дуже важливо мати образи в голові, які викликають у нас задоволення. Образ, про який я мрію, більш за все мене мотивує. Я чітко знаю, що я хочу, я це бачу, да? Я в дрібницях відчуваю це. Наскільки чітко ми уявляємо те, про що ми з вами мріємо, чим яскравіший образ, в який я поринула, тим сильніша, по суті, мотивація. Єдина проблема, щоб здійснилося бажане, дуже важливо, щоб співпадало з очікуванням, щоб бажане співпадало з очікуваннями нашими. І щоб нам, до нас не прийшло розчарування від результату, тому що саме емоції, емоції відповідають за результат. Тому між отриманим та тим, про що я очікувала, дуже коротка відстань. І якщо очікував більше, ніж отримав, то емоції будуть негативні. Це ж образливо. І від цього ми з вами впадаємо в прокрастинацію. Ось така бесіда у нас з вами сьогодні була. Будь ласочка, пишіть мені, будь ласка, як ви приймаєте <laughs> такі стани. Я не кажу боротися. Зі своїми станами ми не боремося. Ми лінь приймаємо. Вона не просто так прийшла. Прокрастинація – супер, привіт. Що ти мені хочеш сказати? Страх, злість, гнів, будь-які емоції – це наші помічники. Будь-які стани – вони наші захисники.
І не тільки помічники. Ось така теорія. Я чекаю на ваші відповіді. Будь ласка, пишіть мені в коментарях. Якщо у вас є такі стани, стани і ви вже, ну, не можете самостійно від них позбутися, і вам обов'язково потрібен спеціаліст, професіонал, звертайтеся за допомогою, разом будемо розбиратися з вашою окремою індивідуальною ситуацією. З вами була психолог Вікторія Колесник. До побачення, до зустрічі!